Ні, кілограм.
Ні, а по штукам.
А по штуках?
п'ятдесят дев'ять, так?
Кілограм.
Цей росте вгору, це як стоять, так і стоять тридцять, да?
Так.
Кабанчик.
Ну, того вже все. На другий тиждень я не знаю, чи буде.
Чи буде, да.
Баклажанчик.
Дике яблуко.
Ага.
А он дика груша.
Я не знаю, чи він на другий тиждень думає торгувати. Ми єлі вибрали перець. Єлі. А то ще й ночі холодні.
Тут вони, блядь, збирають людей ту інформацію. Хто ти чим дихаєш, що їш, куди ходиш, блядь, чим
А воно так, а воно так.
Під замовлення, деколи під Різдво як велике замовлення, воно ніби рентабельно. А якщо один-два, то потім ні сюди, ні сюди. От я була той магазин біля Сихові, теж. Банка продавалася нормально. А таке м'ясо завезеш, день полеже два. Люди не рекламують там різну шефство від меду до м'яса.
В кінці листопада, бо тепло було, от е, накрив, утеплив, вже все, в зиму. Все, бджоли йдуть в зиму. дванадцятого грудня чи п'ятнадцятого грудня, думаю, послухаю. Файно, не гудять. Ти постукав, не гудять. Що за херня? Але не лізу, каже. Один день, другий день.
Куштуйте козиний сир нашої ферми, дуже смачний.
Пару днів, я ставлю собі
Як начинка, дорога,
Опалювальне обладнання, міні-тепло.